І в той час це був, певно, що самий портативний диктофон, який був у продажу в Союзі.
Це ж треба.
Ну, а це поруч це радіола. На таку радіолу ті шістдесятники, як самі напівжартома згадували, ловили вражеські голоса, тобто «Голос Америки» або «Радіо Свобода», а вже, тобто західні радіохвилі, а вже починаючи з 80-х років чекали на виступи Надійки Світличної, яка, нагадаю, працювала на Радіо Свобода. І, до речі, як згадував Олесь Шевченко, політв'язень, коли приходили з обшуком в квартиру, перш за все, на що звертали увагу, це саме на приймач, на радіолу, знали, де там ці хвилі ловити, так. І друге, на що, ну, що особисто мені трохи дивно, на що звертали увагу, це на книги. В той час у багатьох українців були книги і українською мовою, і російською, але звертали увагу, якщо україномовні та російськомовні книги стояли окремо, а не в переміжку, тому чомусь це теж викликало запитання. Тобто, що нібито людина якось диференціює.
Так, відокремлює.
Так.
Сепаратист, буржуазний націоналіст український.
Ну, і, до речі, ті, хто теж жили в той час, наголошували, що це був такий далеко не самий простий інтер'єр, далеко не кожен в той час собі, звісно, що міг таке дозволити.
Ну так, більше все ж таки.